Всім привіт, з вами Вектор. Сьогодні ми подивимось на бій, який я грав зі своїм напарником і заодно кумом на Ягдпантерах. Ягдпантера — це німецький протитанк сьомого рівня. Дуже класна штука, дуже швидкий, дуже ДПМний, розплачується за це, звісно ж, бронею. Але броня цьому танку навіть не потрібна, особливо коли взводом, взводом взагалі можна робити будь-який вінрейт. В принципі, на початку бою ми вирішили, що неважливо, хто буде їхати проти нас, ми просто поїдемо вдвох на один фланг, зробимо там грязюку, розберемось з усіма. Приїхали ми на точку С. Чомусь нікого немає. Юто відносно далеко, тигра не видно, точку все-таки не хочеться кидати, раз ми вже сюди приїхали, то треба її брати. Непоганий постріл в тигра, але не залітає. Состо, я не знаю, що думав Состо, який вже отримав шкоду, отримав ще одну шкоду. І кудись він їхав, передсмертну тичку давати якусь, ну, то вже залишимо його думки з ним. Хай, хай перед наступним боєм подумає. Е, тим часом заїжджаємо в корму до Юто, до Блек Принца. До Блек Принца трошки не доїхали, бо Юто їде кормою, тяж повільний на гору. Це прекрасно. Чафіку можна й фугаса закинути на чотириста дев'ятнадцять, до речі, дуже соковитий фугас. Для такої швидкої ПТшки. Навіть ЛТшки, як бачите, встигли заїхати в корму. Юто намагається танкувати, в нього навіть через раз це і виходить, але все ж екрани цікаві, але все одно між екраном і стволом можна закинути. Блек Принц отримує фугасом. Зараз отримає ще один фугас. І загорається. Не сильно прогорів, але все ж непогано. Відправляється в ангар. Це вже другий фраг. І четвертий взводний. Рахунок чотири чотири. Тигр на перекатки отримує постріл в себе. І вже, в принципі, нікуди він звідси не їде. Третій фраг, п'ятий командний. Залишається Басотто і Чофік. Ну, все мінус Чофік. Басотто останній. Стояв там, не знаю, навіщо він так довго стояв.
Шалена погоня. І тут мені спало на думку, навіщо витрачати постріл, якщо можна його затаранити. Ну от і все. Взводом зробили шість фрагів. Я зробив чотири, це медалька воїна. три тисячі сімсот п'ятдесят дві шкоди. Навіть трохи насвітив, перша ступінь, вирішальний вклад, основний калібр. І брати по зброї, звісно ж. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. Зустрінемось в наступних відео.